Добрий день, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні я приїхав зі своєю мамою. Добрий день, Ярославівна. Зі своєю мам...
День добрий.
мамунею на гриби. І зі своєю тещею. Добрий день, Миколаївна. Що, ви настроєні гриби? Ну, сьогодні знайти? Поняв. Коротше, мама в мене ніби по грибах виступає серйозно, вона завжди їх е- ходила на грибочки. Я в дитинстві, мене покусали шершні, і я після того ніколи більше не ходив на гриби. А так, осознано, на грибочки я ходив один раз випадково попереднього року з колегою Бородою. І все, і більше на грибах я не був. Того це мій другий похід на гриби. Сподіваємось щось знайти. Сьогодні в нас вже сьоме, сьоме чи восьме листопада. І, можливо, вже грибочків, наприклад, нема. Я не знаю. Но ми постараємось щось знайти. Ну як це в лісі нема грибочків? Я... Що, як таке може бути? Дивіться, який класний ліс. Дивіться.
Амо, амо, так прямо
Мох. Дуже класний мох, сонечко світить. Дуже гарний сьогодні день. Тому намагаємось щось знайти. Оці манюсики, мам, що це таке може бути? Що це, поганочка якась?
погані.
Ну, поганка теж гриб, але таке. Шукаємо біленьких на моху. Біленьких, гарненьких грибочків. Все, друзі, включимось, коли знайдемо першого гриба. Так, Миколаївна знайшла якогось першого грибочка.
Дуже він, звісно, уставший.
Дуже він, коротше, такий, да, замучений. І зараз ми грибника спитаємося, що це за гриб. Я думаю, що це лисичка.
Була колись.
Ну, не знаю. Зараз нам Леся скаже, що це таке. А ну, грибник. Що це? Ми...
Це, мабуть, кобиляча, кобилячі губи. Оце, якщо такі.
Да?
Ну, не знаю.
Ну, грибом пахне, ні?
Угу.
Я вас вітаю з першим сьогодні грибом. Але Миколаївна сьогодні відкрила рахунок. Ну нічого, нічого, побачимо, побачимо.
То я що, викидаю?
Ну да. Мама знайшла якогось білого грибочка такого. Але ми не знаємо, що це за гриби.
Значить, викидаю.
Значить, викидаємо. А я знайшов був е, два грибочка, але вони вже були гнилі, вони вже так зіпсувалися, вже були старенькі дуже. І що? Гуляємо вже п'ятнадцять чи двадцять хвилин. Вже пройшли тисячу метрів, а грибів немає.
А результати?
Тому не знаю. Ну, блін, мені здається, кожен ліс повинен мати якісь гриби. Чи є супер грибні ліси, а є взагалі ліса пусті, чи як. Миколаївна аж там десь. Ого-го! Мама ще два якихось дивних знайшла. Такі якісь супер мокрі, але не маслюки ніби. Таке, коротше, де наші польські грибочки, де білі грибочки, де вони? І от диви. О, це мій гриб, ура!
Да. А ну покажи. О, оце польський гриб. Да. Да.
Мені, мені Сергій казав, якщо йому поранити отут оцю штучку, то він повинен посиніти, так.
То він синій. Да, це польський гриб. У нас теж такі є.
Да, і ніби. Да?
Да, да, у нас теж такі ростуть.
Ой, да, зразу посинів, диви, мам.
Да, то це може бути.
Ура! Андрій знайшов свого польського гриба, і він же посинів. Ла-ла-ла, польський грибочок гарненький.
О, і я знайшла.
О, ми знайшли точку, мам, навірно.
Да, десь тут треба брати вже.
Миколаївні не кажемо нічого. Вона прийде, в нас торба вже грибів. Дивись, мам. Які просто були кабаняки величезні.
Ніхто не забрав їх. Це сюди.
Величезні. Що це за гриби були? Зігнили просто.
Я це опеньки сказала.
Величезні. Дивіться, яка класна тут місцевість, який мох. Який м'ягенький.
Тут загнив, бач.
Ага.
Треба тут не.
Боже, як тут гарно сонечко світить на цей мох. Як воно гарно виглядає, як м'ягенько по ньому ходити. О! Ага, великий кабанчик. Дуже гниленький вже.
Угу, але вже.
Дивно, дивно якось. Молодняка нема, багато гнилих. Може, просто люди так само походили, позбирали молоднячок, а гнилячки лишили. А ну, покажи. О, як тут гарно. О, який гарний. Хі-хі, кидай в пакет. Миколаївна, йдіть сюди, в нас тут нормальна точка. Мама знов знайшла гриба отакого. Хто знає, підкажіть, будь ласка, що це за гриб. Пан Сергій, мій колега рибак, думаю, ви в курсі, що це за грибочок. Якщо знаєте, напишіть. Ножка гарна, така тверденька. Гарний грибочок, але щось небезпечне, якщо не в курсі. О, а ну щось там мама ще знайшла. Мама вже пішла. Вже пішла в рознос. Цей можна брати, не гнилий.
Да?
Такий вже старенький, але ще щось може бути.
Ну, хай буде. Ще може бути такий, бо мороз, бо він примерз. Примерз.
Кажу.
О, і Миколаївна вже йде. Дивіться, все, всі вже нормально заряжені.
Дивися, оце їстівне чи ні?
Оці маленькі ми такі знаходили, то не брали.
А оце во хрень вже вона, бачиш, пере, пере, згнив.
А, це вже згнив. Дивіться, друзі, йдемо з Миколаївною, і вона знаходить отакого красунчика. Беріть його так вниз, в, в глибину, да, і так аж звідти доставайте. З ножкою. А ну, покажіть знизу. Да, це польський, дивіться, який красунчик. Я вас вітаю з суперкласним польським грибочком. І дивіться, друзі, в мене теж під ногами чуть не став на нього. Отакий дружочок. Дивіться, яка красота. Просто яких два гарненьких. Але гарно, треба так вдивлятися на грибах, це капець. Отаких, друзі, грибочків ми вже багато знайшли сьогодні і не знаємо, що це за гриб. Шляпка ця дуже легко відвалюється, але взагалі такий грибок гарний, такий ніжний, ножка тверденька. Не знаємо. <coughs> О, бачите, правду не знаємо. Ой-ой-ой, або я просто заболів, зашмаркався. І, бляха, я тут трохи в шоці.
Що це таке?
Дивіться, який дивний грибок.
Ну, це ці такі, що ми знаходимо. Да. Угу. Це теж ні, да? Да. Це теж не їстівне, ні?
Блін, шкода, реально треба знати, як виглядають грибочки, бо такий прикольний грибочок.
Ті, що знаю, ті брат, що брат.
А що його брати, якщо я не знаю?
Ну, треба дивитися тоді. Угу.
Ого, це гарненький.
Угу. Бо цей, бо цей то такий собі. Не дуже.
Блін, шкода, не знаємо, що це за гриби. І небезпечно.
Ті, що знаємо,
А тих, що знаємо, їх нема.
де йому хендеху. А цей це нормальний.
То що, це, а той знизу який, як він? Ну такий він же.
Ну, вже примерший він ж.
Йому мама вже хана, навірно.
Треба ножика розрізати, подивитися.
А є ножик в тебе з собою?
Ну, водимо.
Яка краса, який гарний мох. Це ліс, да? Хвойний такий. І через ці хвойки тут нема багато цього дубового листя. І тут дуже було б видно класно грибочки, якби вони були. А ще дивіться, хто знає. Оце типу кущики чорниці. Отаке щось. Скажіть, бо тут дуже багато цього. Може тут чорниця є? Може це порхавка?
Може, може.
Ну, це порхавка, напевно, мам.
Ну, що будеш пробувати?
Ну можна? Да, це порхавка.
М.
Дивився я відео, як в Карпатах супергрибники тако знаходять таке місце з мохом і приходять і тако а, легенько його мнуть і чують, чи нема під цим мохом грибочка. Не просто мох, а знаходять, знаходять якусь, якийсь такий горбочок десь біля пеньочка якогось. Отакий горбочок, де мох прям сильно виступає. І перевіряють, чи нема там грибочка. І я так вже мільярд раз зробив, руки вже мокрі від моху, а грибочків так і нема. Не до кінця я пізнав ту технологію. <laughs> Або в Карпатах, о, дивіться, грибок знайшов. І що це у нас? Та, це польський гриб. Бідненький, вже такий замучений, я не знаю, чи йому вже хана, чи він ще може бути. Отаке, такий грибочок. Ха, прикольно. Випадково знайшов, навіть не спеціально вам знімав, щоб показати, а просто під час зйомки онлайн знайшов такого гриба. Прикольно. О, дивіться ще. Дивіться. Цвіріньк. Хопа. Теж подібний. Напевно, вони перемерзли, бо він же не жовтенький, а він же ніби як розлазиться. Вони, напевно, перемерзли і не пережили морозу. О, дивіться. Хопс. Це третій вже, можна сказати, грибочок. А цей, о, цей ще добренький, він жовтесенький. І перевіряємо, хоп, синіє. Класно. Оцього тільки що знайшов, дивіться, друзі. Ми приходимо до висновку, що ці гриби, їх гупнув морозець, коротше, і вони зіпсувалися. І грибочків вже мало, але дуже-дуже багато отаких вже зіпсованих грибів. Напевно, вже пізньовата пора для грибочків, бо я говорив зі своїм дядьком знайомим, який так по рибалці і грибах виступає, то він сказав, що був ще три неділі тому останній раз, тобто в середині жовтня чоловік був на грибах, каже, було повно. Я вже стільки, каже, на, назакривав собі, що цей, що вже все, мені більше не потрібно, то він перестав їздити. Тому, може, ми вже просто запізно прийшли на гриби. Ля-ля-ля, знайшов якісь грибочки, але не знаю, що це. Я не знаю, як виглядають опеньки. Ну це...
Ай, Боже, Андрюха, ну що ти?
Ні, це не опеньки, але гарненькі біля пеньочка.
Дай
Гарненькі грибочки. Мама знайшла чорничку. Дивіться, у-у-у, я ще такої не їв. Справжньої, не купованої. І що? Ми остаточно приходимо до висновку, що дивіться, грибочки погнили, з нього тупо каша якась така виходить.
Що це означає? Що ми приїхали дуже пізно. Мені мама тільки що сказала: Андрюша, гриби це літо. Літо, рання осінь. А ми приїхали вже дуже пізно на грибочки. Отакий в мене другий похід на гриби. От, блін, ну нічого, надіюсь, третій буде серйозніший. Раз в рік ходжу на гриби. Може, третій буде вдалий. Дружочок, і ти теж згнив, а такий був гарний кабанчик. Ого! Який крупний гарний грибочок був. Шкода. Але ми знаходимо, знаходимо такі кущики чорниці. Я вже навіть пару бубочок з'їв. Чорнички такої дуже класно. Така смачнюща. Насичений смак. Класно. Миколаївна, Миколаївна, ого! Оце у вас здобич. А ну що, зривайте?
А ну покажіть.
Ну таке, ну він же то теж, напевно, зіпсований, але подивимось зараз на цього дружочка.
Ой, дуже він вже зіпсований.
Хоп. Ой, божечко.
Уставший вже дуже.
Бідоська.
Якось так.
О, дивіться, от ще є карапузик. Ні, це, це не їстівний, це якась тоненька ніжка. Ярославівна, що ви знайшли гриба?
Молоденький.
О, цей, цей ще прям живенький. А ну знизу покажи, який він гарненький. О, ще може бути. Класно. Тідінь. Ярославівна знайшла клад. Чотири грибочка. Отаких. Я одненького погризеного знайшов.
Ой,
Того наше багатство поповнюється на п'ять грибів. Не супер таких молодесеньких, гарнесеньких, але таких пізніх грибочків декілька знайшли.
Але це вже радує.
Ну, це вже радує. Чотири на одному місці майже. Круто. Там було більше, там ще я одного знайшов і ще в тебе був один гнилий. Тобто шість грибів під деревцем. Це круто. Якби приїхали раніше, то може тут було і двадцять грибів під деревцем. Приїхав, три торби набив і... Ого, який у вас красивий! Дуже гарнюсінький оцей карапузик. О, який класний!
І молоденький.
Боже, який молодесенький. Це самий гарний гриб, напевно, сьогодні. Клас, вітаю вас. А в мене кабась на горизонті. Дивіться, який гарний. На цій полянці такі класні. Ми вже знайшли з десяток десь грибочків.
Під, під... Коротше, вирішили вже їхати додому і прямо нам поперло, знайшли гарних грибочків багато. Дивіться, цей такий класний красунчик. Тверденький ще, можна сказати, що нічого йому нема. Крутяк. Шукаємо далі. Гарний сьогодні в нас такий деньочок в листопаді. Дівчата, ну що, як вам гриби, розкажіть?
Все хорошо.
Все добре?
Отакий у нас улов сьогодні.
От стільки нам вдалося знайти грибочків, такі вони трошки біднесенькі вже, але нічого, ми вдома переберемо, подивимось, може якусь, на якусь пательню вдасться щось собі тут знайти. Друзі, якщо сподобалось вам відео, поставте, будь ласка, вподобайочку і можете підписатись на каналчик. Все, дівчата, махайте пока нашим, нашим підписникам.
Пока-пока.
Все, пока-пока.